Кімерійці або кімери – один з найдавніших народів України, який населяв територію Північного Причорномор'я та обидва береги Керченської протоки в X-XII століттях до нашої ери. Про них, як про вправних воїнів, згадували асирійські, вавилонські, урартські та грецькі писемні джерела. В археології їх пов'язують зі зрубною культурою, яка витіснила катакомбну культуру. Інформація про походження кімерійців знаходиться в стародавніх ведах та іранських клинописах. Вважається, що вони були індоєвропейцями. Історики вважають, що мова кімерійців належала до іранської мовної групи. Або принаймні кімерійці мали іранський правлячий клас, оскільки відомі з асирійських джерел імена кімерійських царів безсумнівно іранського походження. Вчені говорять про походження кельтів та болгар від кімерійців. На це вказують записи у античній історії монаха Спиридона та у історії Зографа. Кімерський цар Колет мав двох синів – Брема та Болга. Після війни зі скитами частина кімерів переселилася на захід, де Брем захопив західноєвропейські землі. Кельти та бретони стали наступниками Брема. Це підтверджується самоназвою кельтського народу валлійці Британії – кімри. Інша частина кімерів на чолі з Болгом, за свідченням цих джерел, переселилися на південь і оселилися на Балканах. Археологічні розкопки виявили столицю Болга Казанлак у центральній Болгарії. Зовнішність кімерійців донесли до нас грецькі зображення. На малюнках несуться щодуху лихі вершники і рубають ворогів. Вони дуже схожі на козаків у папахах, в одязі на зразок жупанів, підперезані поясом. Тільки замість шабель у них в руках довгі прямі мечі. Вони носили шкіряні куртки, штани, чоботи і гостроверхі шапки. І степовики-кочовики, і землероби лісостепу на початку першого тисячоліття до нашої ери застосовували схожу зброю – мечі, списи, стріли, кінське спорядження, конструкція якого свідчить, що коней запрягали у колісниці, а також використовували як верхових. За писемними джерелами кімерійці – це грізні воїни-вершники, котрі у VIII-VII столітті до нашої ери завдавали нищівних ударів наймогутнішим державам Стародавнього Сходу. Їхні образи кіннотників з луками, мечами, списами відтворили давні митці на вазах та рельєфах, як звитяжних вояків. Поселення кімерійців були тимчасовими, в основному табори-зимівники. Але вони мали свої кузні і ковалів, які виготовляли залізні та сталеві мечі і кинджали, найкращі на той час у стародавньому світі. Самі вони метал не добували, користувалися залізом, добутим лісостеповиками або кавказькими племенами. Їхні майстри виготовляли кінські вудила, наконечники стріл, прикраси. Вони мали високий рівень розвитку керамічного виробництва.
Особливо гарними були кубки з лощеною поверхнею, прикрашені геометричним орнаментом. Кімерійці займалися скотарством, певною мірою і землеробством. Панівне становище серед кімерійців посідали кінні воїни. Вони були озброєні луком, кинджалом, мечем, кам'яним або бронзовим молотком. Саме воїнів деякі дослідники вважали кімерійцями часів походів до Малої і Передньої Азії. Кімерійському мистецтву були притаманні геометричні мотиви – спіралі, кільця, хрестоподібні, прямокутні та ромбоподібні фігури, луниці, розетки, меандри. Для виготовлення металевих прикрас майстри застосовували різні технічні прийоми – лиття по восковій моделі, ковку, тиснення, різьблення та пайку. Кімерійці вміло обробляли кістки. Дуже красивими були у них прикраси, зроблені з напівкоштовного каміння. Жили кімерійці патріархальними сім'ями. Поступово у них виділяється військова знать. Цьому у великій мірі сприяли часті війни з сусідніми племенами. Археологічні знахідки показують, що кімерійці мали зв'язки з племенами Приазов'я, Західного Сибіру та Кавказу. Кімерійські поховання – це переважно могили чоловіків, похованих за обрядом інгумації, покладених частіше за все головою на захід. Могили за влаштуванням та розмірами різноманітні. Могили за влаштуванням та розмірами різноманітні. Прості ґрунтові ями прямокутної чи овальної форми, перекриті зверху деревом. Ями з дерев'яним склепом або зрубом всередині, або могили з дерев'яною конструкцією у вигляді частоколу або шатроподібної форми. Дерев'яні частини деяких могил мають сліди обпалення, що зв'язане з вогняним ритуалом, який мав місце під час поховання. Висота курганів досягала 15 метрів. На вершинах ставилися антропоморфні кам'яні статуї. На них зображались обличчя, руки, іноді вони тримали атрибути влади – жезл, булаву, сокиру. На побутування в кімерійців культу богині-матері вказують стели із зображенням жінки, які мали культовий характер. Культ богині-матері – найхарактерніша риса формування релігійної свідомості багатьох народів. Колисковою всіх релігій була жіноча природа, що запліднювалася і розквітала від контакту з чоловічою природою. Чоловік і жінка започатковували світ, а найбільш виразні атрибути їхньої статі обожнювалися. У добу кімерійської культури на території України починають використовувати залізо, що витісняє бронзу завдяки своїм технічним якостям. Залізний вік датується з 12 століття до нашої ери по 4 століття нашої ери. В його ранній період сформувалися білозерська, білогрудівська, кімерійська, чорноліська, фракійська та інші культури.